А ти любиш Бога більше за все? Нещодавно, коли я клала свого сина спати, я завжди кажу йому, як я сильно його люблю. І Бог проговорив до мене. Спитав, а наскільки сильно ти любиш мене? І мене ніби блискавкою пронизило це питання, тому що я розумію, що сина я люблю сильніше. І я кажу: Боже, що зробити, щоб я почала любити тебе сильніше, сильніше за все? І тут я почула відповідь своє серце. Бог каже, проводи зі мною більше часу. Друзі, для того, щоб любити більше людину, любити більше взагалі когось, друга, чи свого чоловіка, чи і так далі, потрібно проводити час з людиною. Так само і з Богом. Для того, щоб любити його сильніше, нам потрібно вкладати у відносини. Завжди у всі відносини потрібно вкладати. Але відносини з Богом, вони найцінніші в нашому житті, тому що від них залежить якість нашого життя, від них залежить те, яким буде наше життя. Тому я бажаю кожному з нас вкладати реально самі важливі відносини – це в твої відносини з Богом.